Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Сьогодні на уроці ми з'ясуємо, як працюють органи чуття. Наш організм постійно отримує інформацію з навколишнього середовища у вигляді різноманітних сигналів, подразників, таких як звук, світло, речовини їжі. Їх потрібно розпізнавати і відповідати певним чином, щоб пристосовуватись і нормально функціонувати. Щоб розпізнавати такі різноманітні сигнали, в нас є органи чуття. Органи чуття – це органи, які містять рецептори, закінчення чутливих нейронів або спеціальні клітини, що сприймають сигнали й утворюють нервові імпульси, які надходять до нервової системи. Є п'ять основних органів чуття – зору, слуху, смаку, нюху, дотику, температури та болю. Кажуть, що життя – це воістину дивовижна симфонія відчуттів. Відомо, що найбільше інформації про світ ми одержуємо за допомогою зору. Брови, повіки, вії захищають око від пилу, яскравих променів, вітру тощо. Забарвлення райдужки визначає колір очей. Отвір у райдужці – зіниця, може змінювати діаметр, регулюючи, скільки світла надходить всередину ока. Прозора рогівка розміщена спереду ока. Через неї проходить світло всередину. Кришталик подібний на маленьку лінзу. Задня стінка ока – це сітківка. У ній розміщуються рецептори, що перетворюють світло на нервовий імпульс і по зоровому нерву проводять його до головного мозку. Реальне зображення того, що ми бачимо, формується остаточно в зорових центрах кори головного мозку. Як ми чуємо звуки? Для цього звукові хвилі проходять у вусі, перетворюючись на нервовий імпульс, який слуховим нервом проходить до відповідної зони кори мозку. Вушна раковина вловлює звук і направляє у зовнішній слуховий прохід. На шляху звуку знаходиться барабанна перетинка. Вона починає коливатись і свої коливання передає на слухові кісточки, а далі коливання передається у завитку, мембрани якої містять рецептори, з яких починається слуховий нерв.
Носова порожнина виконує функцію і як орган дихальної системи, і як орган чуття, який сприймає запахи. Рецептори носової порожнини перетворюють хімічні подразнення, формуючи нюхові відчуття, і передають їх по нюховому нерву у кору великих півкуль. У носовій порожнині міститься близько десяти мільйонів нюхових рецепторів. З віком їх кількість зменшується, тому діти зазвичай розрізняють більше запахів, аніж дорослі. Наші смакові органи чуття – це функціональна система, що сприймає хімічні подразнення та формує смакові відчуття. Органом смакового відчуття є ротова порожнина, зокрема язик. Пережовуючи їжу, людина відчуває її смак. Таким чином формується відчуття апетиту. У ротовій порожнині близько двох тисяч смакових рецепторів, які поділяються на чотири основних типи смакового відчуття. Відчуття солоного формується на кінчику та краю язика, кислого – на краях язика, солодкого – це кінчик язика, та гіркого – корінь язика. На формування смакових відчуттів впливають також зір та нюх. Так страви, що неприємно пахнуть, ніколи не будуть смачними. Яскрава люстра над обіднім столом посилює смакові відчуття їжі. Бажаю вам успіху і приємних подразнень!